Томат Вернісаж. Я на нього і не звертала увагу, це мені інтернет-магазин подарив це насіння. Він виявився дуже цікавий, середньостиглий, високорослий сорт, плоди округлі, червоні, в жовті смуги, масою шістдесят грамів, ростуть гронами по шість на кисті, вирізняються дуже приємним солодким смаком, насіння висівайте в першій половині лютого. Після того, як утвориться другий справжній лист, пікіруйте, заглиблюючи до сім'ядольних листочків. У фазі чотирьох справжніх листочків проведіть другу пікіровку в більшій ємності. У відкритий ґрунт висаджуйте тільки після загрози весняних заморозків. Висадку на постійне місце краще проводити в похмуру погоду, використовують у свіжому вигляді для переробки та сушіння.